Розглядаєте купівлю вживаного автомобіля. Перш ніж прийняти рішення, важливо добре зрозуміти, який автомобіль ви плануєте придбати. Automoli тут, щоб допомогти, надавши повний звіт про історію автомобіля на основі VIN ідентифікаційного номера автомобіля. VIN-код – це унікальний 17-значний код, який не тільки ідентифікує автомобіль, але й зберігає ключову інформацію про його історію, обладнання, виробника та місце виробництва. Але ми розповіли про це в цьому відео, посилання в правому куті.
Чому VIN-код такий важливий? Він діє як основний ідентифікатор автомобіля, надаючи доступ до детальної історії безпосередньо від виробника. Звіт Automoli включає все – від списку оригінального обладнання до історії обслуговування, а також записи про будь-які пошкодження чи аварії. Така прозорість дозволяє оцінити справжню вартість і стан автомобіля.
Приклади обладнання, яке можна перевірити за допомогою звіту, включають навігаційні системи, тип оббивки, системи безпеки, як от подушки безпеки, передові системи допомоги водієві та розкішні функції, як от підігрів сидінь, люки в даху або аудіосистеми преміум класу. Наші звіти можуть містити десятки записів із детальною інформацією про обладнання автомобіля. Щоб отримати краще уявлення, ви можете переглянути розділ зразків звітів на нашому веб-сайті automoli.com.
Automoli надає одні з найдетальніших звітів на ринку, показуючи дані про обладнання, з яким автомобіль вийшов із заводу. Якщо пізніше під час використання було внесено зміни, вони не будуть відображені у звіті. Перевірка оснащення транспортного засобу через його VIN перед покупкою може захистити вас від несподіваних сюрпризів і переконатися, що автомобіль відповідає вашим очікуванням. Дуже важливо порівняти встановлене на заводі обладнання з поточним станом автомобіля, щоб виявити будь-які незареєстровані модифікації або розбіжності, щоб ви точно знали, що купуєте.
Звіти Automoli постійно оновлюються останніми даними від виробників, що гарантує вам доступ до найсвіжішої та найточнішої інформації. Незважаючи на те, що ми рекомендуємо фізичну перевірку, щоб підтвердити стан транспортного засобу, доступ до надійної інформації наперед може скерувати ваше рішення та мінімізувати ризик непередбачених витрат.
Підсумовуючи, для будь-кого, хто збирається придбати вживаний автомобіль, перевірка історії автомобіля та обладнання за допомогою VIN-коду, запропонованого Automoli, є важливим кроком. Це гарантує безпечнішу транзакцію та більше задоволення від покупки.
Щоб дізнатися більше про перевірку автомобільного обладнання, перейдіть до нашого блогу, посилання в описі. До зустрічі в наступному епізоді.